Розуміння того, як працює ехолот, допоможе вам розібратися в інформації, яку він надає, а також правильно застосувати її до улюбленого стилю риболовлі. У цьому відео ми розповімо про все, що вам потрібно знати. Ось як це працює. Сонар посилає імпульс ультразвуку у формі конуса, який рухається вниз по товщі води. Будь-які об'єкти, що знаходяться на шляху, будуть відбивати частину звуку назад до ехолота, а решта ультразвуку буде продовжувати йти до дна. Тоді дно буде відбивати його решту. Сонар приймає ці відбиття і обчислює, скільки часу знадобилося, щоб звук повернувся. Виходячи з цього, він здатний точно сказати вам, яка глибина води, а також на якій глибині знаходиться риба, яка проходить через конус. Залежно від моделі, ехолоти Deeper посилають від 10 до 15 імпульсів ультразвуку в секунду. Завдяки цьому ви можете бачити живу трансляцію того, що відбувається в конусі вашого ехолота. На цьому записі можна побачити, як приманка, поміщена під сонар, рухається вгору і вниз в режимі реального часу. Риби, які потрапляють в конус ехолота, також відображаються відразу. Незважаючи на те, що ехолот сканує у вигляді конуса, він відображає інформацію на екрані у вигляді вертикальних ліній, які будуть прокручуватися справа наліво, оскільки сонар безперервно сканує. Наведемо ще один приклад. Скажімо, сонар посилає один імпульс ультразвуку, який спускається вниз, а потім відскакує назад вгору. Він отримує інформацію з тривимірного конуса, але відображатиме її за допомогою тонкої вертикальної лінії, як ця. Дивлячись на екран, важливо розуміти, що він представляє час, а не відстань. Під час сканування ехолота нова інформація буде прокручуватися з правого боку, а стара – з лівого. Повноекранне сканування містить близько хвилини показань ехолота. Більшість моделей ехолотів мають вибір ширини кутів променя. Широкі промені хороші для швидкого пошуку риби, тому що покривають велику площу. Вони забезпечують менш деталізоване зображення та менш точні в пошуку особливостей дна. Вузькі промені дають дуже деталізоване зображення і більш точні в пошуку особливостей і відображенні твердості дна. Вони з меншою ймовірністю покажуть вам рибу. Коли ви бачите риб на екрані, майте на увазі, що вони, швидше за все, знаходяться не безпосередньо під ехолотом, а десь всередині конуса. Наостанок, ехолоти мають сліпу зону біля поверхні води, в якій вони не можуть виявити рибу. Широкі промені мають більші сліпі зони, вузькі промені мають менші. Ви можете визначити сліпу зону за цією синьою лінією, яку ви побачите у верхній частині показань сонара. Отже, якщо ви бачите, що риба плаває прямо під сонаром, і він вам нічого не показує, це означає, що вона була в сліпій зоні.